Всім привіт! І так давно на моєму каналі не було відео про мій восход, що з ним сталося. А нічого з ним не сталося. Він все літо простояв, я його ледь від, відмив від пилюки. Там такий слой був, отакий от, о, просто пилюки, я не знаю. Нічого з ним не робив, але він майже готовий. Йому потрібно передню покришку, бо цей хана, і карбюратор, і ще воздушний фільтр. І все, так все. І так все зробив по ньому. Е, гальма зробив, передні, задні, повністю все сам зробив, тяги, все сам переварував. Е, ходова є, сідушка є. Трішки додав тюнінгу на бак. Це ремінь, ремінь, ремень, який на пояс, я його притулив туди, і він непогано там виглядає. Такий стиль кафешника трошки додався до нього. Ну і, коротше, мод готовий. Його пару незначних деталей поставити і все. Можна кататись на ньому і радуватись отаке от. Скільки часу я вже його роблю. Я не знаю, це, мабуть, два з половиною роки. Якось воно затягнулося, то нема коли, то не хочеться. Ну і якось так. Зараз зніму такий підзйомчик. Ви гляньте, оцініть.
Сторінками ловить протяг вчорашня газета, а на фото збитий потяг і підпалена ракета. То моя планета, то моя планета. Тут на білому папері літери чорніють, надруковані химери думку розігріють.
Кому сподобалось моє таке коротеньке відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення. Пока.